Що ж, вітаю. Сьогодні спілкуємося з Людмилою Калабухою, бізнес-тренеркою, письменницею, яка зараз знаходиться в Шрі-Ланці. Ваші регалії можна продовжувати і продовжувати. Пані Людмила, ви зараз на Шрі-Ланці, правильно я розумію? У мене перше таке
Абсолютно вірно.
по фону трошки видно. У мене перше питання одразу про українців, які зараз на Шрі-Ланці. Можливо, ви з ними спілкувалися, хто виїхав туди до війни, хто під час війни, які там настрої зараз?
Ви знаєте, друзі, я провела ціле розслідування і виявила наступну ситуацію. Українці, які живуть на Шрі-Ланці, діляться, можна сказати, на дві великі групи. Перша група – це є люди, які туди переїхали до війни, повномасштабного вторгнення. Це є люди, які працюють масажистами в спа, гідами, тренерами по серфінгу. І це люди, які дуже добре влаштувалися в місцевому суспільстві, хоча це зовсім нелегко. І розкажу чому. Ну, перш за все, треба згадати і уявити, що собою уявляє острів Шрі-Ланка, оцей тропічний рай. Він знаходиться на півдні, біля великої-великої такої Індії, і через хату казкові Мальдіви, на які всі мріють і хочуть на них поїхати. І там дуже складно, тобто тут, ви не дивуйтеся, інколи може в кадр залетіти летюча лисиця, бо в нас зараз фактично ніч. Як виглядає летюча лисиця? Реальна лисиця, тільки з такими крилами, як в лилика, в летючої миші. Та? Так що в разі чого у нас буде дуже рейтинговий ефір, буду від неї відбиватися. Так? Отже, дуже складно вести бізнес на Шрі-Ланці, тому що обов'язково, щоб відкрити бізнес, треба мати місцевого як співвласника. Та? І у вас мають бути ідеальні документи, і хтось з місцевих має бути співвласником. Але крім цього, тут ще дуже розвинена мафія, корупція і кримінальний елемент. І якщо ти навіть будеш мати ідеальні документи і місцевого як співвласника, але не домовишся правильно з правильними людьми, тобі не дадуть робити бізнес. Більше того, тебе фізично вб'ють. Так от, жодного випадку нема, щоб з українцями в місцевих кримінальних елементів, з мафією були якісь проблеми. Тобто наші люди вміють домовитись так, що їх поважає навіть мафія. Я, знаєте, так почула і прям дуже пишаюся нашими людьми. Коли почалося повномасштабне вторгнення, були випадки, коли наші хлопці, які працювали тренерами по серфінгу, покинули цей тропічний рай і поїхали в Україну захищати свою країну. Ну і друга така частина велика українців – це дівчата, які переїхали після 24 лютого і також себе знайшли.
Пише мені моя одна героїня моєї одної книги. Я ж пишу про реальних людей, з якими можна, ну, подружитися в соцмережах, написати. Я таку, знаєте, хроніки веду свого перебування на Шрі-Ланці, на казковому острові, який раніше називався Цейлон, де виробляється, ну, можна сказати, 70% світового чаю, який ми п'ємо, виробляється і вирощується отут у нас, на Шрі-Ланці. Отже, вона мені пише: Людмила, ви тут, а я також тут живу вже майже 2 роки. Я кажу, чим ти займаєшся? Я працюю в сфері IT, і крім того, прямо на Шрі-Ланці засвоїла нову професію. Я тепер брокер, продаю, купую землю, тобі не треба часу, в мене є дуже класна земля, 10 хвилин від океану. Тобто наші люди вміють адаптуватися всюди, пристосуватися, домовитись зі всіма. Наші люди надають неймовірно якісні послуги, і наші люди володіють багатьма мовами, можуть на всіх мовах проводити екскурсії, проводити якісь навчання. А ще мені було дуже цікаво, зайшла в чат українців в Фейсбуці. І що ти думаєш, я там знайшла? Постійні збори. Наші люди збирають для наших хлопців на фронт якісь моменти, закривають грошима, які вони тут заробляють. Ну, це було для мене просто відкриття, і я дуже вдячна нашому улюбленому телеканалу, тому що саме ви мене, можна сказати, навернули на те, щоб я почала досліджувати питання українців на Шрі-Ланці.
Чи правда те, що деякі іноземці запитують українців, чому ми воюємо з Росією?
Абсолютно правда. Я, як людина, дуже багато мандрую. Реально люди підходять по світу, кажуть, ви ж один народ, що ви там не поділили? Але таке питання на Шрі-Ланці не ставлять. І чому? Тому що в них така сама ситуація, як в нас з нашим північним ворогом, така сама ситуація з величезною Індією. Індія хоче захопити цей тропічний казковий острів і постійно, постійно тут розбурхує вогонь сепаратизму. І навіть було повномасштабне вторгнення Індії в Шрі-Ланку, так як ми на іншому кінці світу, ми не відслідковували. І гостра фаза закінчилась у 2009 році. Тому люди нас дуже розуміють. Це все одно, що сказати ланкійцю, люди, які живуть в Шрі-Ланці, називаються ланкійці. Ну, що ви воюєте з Індією? Ви ж один народ, релігія та сама, зовнішність практично та сама, кухня та сама. Ну, це от якщо таке сказати ланкійцю, ти будеш просто першим ворогом його, тому що тут вони великі патріоти, вони ні за які, ну, ніяк не віддадуть рідну землю. І що ми ще зауважили, практично біля кожного магазину, установи стоять генератори.
Ми такі, знаєте, підходимо і кажемо: хлопці, а чого у вас генератори стоять? І вони нам розказують, у нас періодично буває блекаут, у нас віярні такі по графіку світла, відключення є. Тому що Індія хоче нашу енергетичну безпеку підірвати і робить все для того, щоб ми не отримали палива для наших енергоструктур, для наших електростанцій. Тому ланкійці просто нас розуміють як ніхто і дуже підтримують.
Мгм.
Я почала гуглити, і це питання почала вивчати, що пише інтернет і Вікіпедія. Коли було голосування в ООН, офіційна Шрі-Ланка тримала нейтралітет. Але люди, вони в курсі, що за країна Україна, вони максимально нас підтримують, і руки нам тиснуть і кажуть, ми вас розуміємо, як ніхто, тримайтеся. Ми встояли і ви встоїте.
Це дуже цікаво. А що ще, можливо, є якісь факти, які нас об'єднують з ними десь по ситуації?
Знаєте, що мені ще дуже подобається на Шрі-Ланці, це абсолютно інший вимір буддизму.
Генератори, сепаратизм.
Я, знаєте, півроку тому мандрувала Індію. Я не знала, що в них такі загарбницькі настрої. Вони ще мені дуже розказували, що вони також нас дуже розуміють, тому що в них є Пакистан.
Мгм.
І Пакистан такий поганий, постійно якісь інтеракти влаштовує, а виявляється, що вони самі гноблять тропічний прекрасний острів, який має незалежність, який виборов її в 70-х роках від Британії нарешті. Люди живуть в незалежній країні, і тепер її хоче захапати собі, забрати Індія, так? Отже, тут надзвичайно цікавий буддизм. Він відрізняється від такого тибетського варіанту медитативного такого заглиблення в себе. Тут все от реально танці з бубнами. Ти приходиш в храм, барабани б'ють, бубни б'ють, в раковини, в такі мушлі вони дудять, якісь там красиві всі люди ходять, танцюють, співають, все в квітах.
Мгм.
І от ми живемо в такому колишньому британському замку, він зараз за моєю спиною. Тут, мені здається, ще англійці пішли, але привидів лишили, розумієте? Така невеличка Британія просто. І в нас зранку, в 5 ранку, гучномовець стоїть на буддійському храмі, ніби як на мечеті, і з 5 до 6 надзвичайно гучно транслюється буддійське богослужіння. І воно абсолютно не таке, як в Тібеті. Воно з танцями, з бубнами, з барабанами. І от з 5 до 6 ми повністю в курсі, що там робиться в буддійському храмі. І мені здається, в нас, українців, ставлення до релігії так само таке радісне. Для нас це свято, для нас не є, що от все погано, ми в гріхах. Для нас це просвітлення, для нас це надія, Для нас це якийсь ресурс, де ми черпаємо натхнення. І я би сказала, що в нас таке, ну, позитивне, надзвичайно і натхненне ставлення до релігії. І нас це об'єднує з ланкійцями. Ну, вони просто підкорили моє серце. Я тут тиждень, ну подивимось, що ще за тиждень буде. Може, щось таке вилізе, що я розчаруюся в них, як я розчарувалася в Індії.
Супер, будемо тоді з вами на зв'язку. Ще скажіть, будь ласка, про цінову політику на Шрі-Ланці, та чи вигідно там жити, ціна, зарплата за продукти?
Тут люди дуже мало заробляють. Вони настільки мало заробляють, що я просто не можу собі це уявити.
Угу.
Ну просто собі уявіть, чай збирається вручну. Притом всі види чаю, і дорогий, і дешевий, і середній, і зелений, і чорний, всі ростуть на одному кущі.
Угу.
На одному, так? Жінка, яка вручну збирає в дощ, не в дощ, 20 кілограм мінімум у тих от листочків чаю в день, заробляє максимум 5 доларів. Максимум за таку неймовірну працю. І взагалі ланкійці дуже мало п'ють алкоголь і дуже мало палять. І я така думаю: боже мій, то вам релігія не дозволяє? Вони кажуть: ні, дорого. <laughs> Розумієте? В них оцей от рефрен «дорого», він постійно присутній. Чому мало дітей в сім'ях? Дорого. Чому не палите, не п'єте алкоголь? Дорого. І тут ще якісь такі я, ну, страшні історії дізналася, що, виявляється, Шрі-Ланка – це є осередок секс-туризму чоловічого. Сюди їдуть багаті літні європейки, які знімають хлопців, при тому вони, як правило, європейки багаті і літні, кремезні і високі, а ланкійці худесенькі такі, маленькі. І в них є, знаєте, як я, як людина бізнесу, я просто аналізую, що роблять інші люди, і розкладаю на свою систему координат. В хлопців, ланкійців, які полюють за тими європейками, є три програми. Програма мінімум, щоб вона тебе пригостила в барі і нагодувала вечерею. Так? І нас попередили, то що хлопці такі галантні, двері відкривають, руку подають, квіти дарують, посміхаються, говорять компліменти. Ви не думайте, що ви такі зірки. Вони просто вас розглядають як об'єкт, який програма мінімум їх нагодує вечерею і пригостить в барі.
Нагодує.
Програма середня. Я багата європейка, а саме так вони думають про нас, візьме вас мандрувати під час свого тріпу островом. Так? І навіть в нашому одному з готелів ми бачили дивовижну парочку. Дуже така кремезна німкеня, ну так 60 плюс, жила в одному номері з молодим худеньким ланкійцем. Тобто він втілював в життя програму середню. Ну і, звичайно, програма максимум, щоб вивезли його з острова за будь-яких обставин, та? Або просто запрошення, ну, в ідеалі це, звичайно, шлюб. А чому? Тому що законодавчо зроблено все для того, щоб люди, місцеві мешканці, не покидали острів.
І їм настільки складно виїхати з нього, як колись в радянські часи світлої пам'яті наші батьки не могли вирватися за кордон. І ще одну таку проблему, слава Богу, Україні вона не загрожує, я, можна сказати, видивилася і знайшла на Шрі-Ланці. Розказати?
Угу.
Це є острів. Острів. А будь-які люди, які живуть на островах, потерпають від кровозмішання. Тобто не йде оновлення крові. Подібну історію я чула на Кіпрі, коли я мала там проекти, їздила по роботі. Мене це вразило. Значить, перш ніж одружитися, молодята на Кіпрі мають взяти довідку, що вони не є близькі родичі. А то, що вони далекі родичі, це навіть не обговорюється, там всі далекі родичі. І уяви собі, Олег, люди зустрічались там 5 років, дійшла справа до обручки, до освідчення, вони вже збираються робити весілля, запрошувати гостей, і вони дізнаються, що вони близькі родичі, і вони не можуть одружитися і створити сім'ю. Так от, тут ще настільки не розвинута держава, щоб людям давали такі довідки, і дуже багато людей одружуються між собою. Яка проблема? Ну, що з цього виникає? Дуже великий відсоток дітей з вадами народжується, і навіть мені сказали, друзі, великий відсоток населення має на ногах 6 пальців. Можеш собі уявити? І, здавалось би, неймовірно потрібна нова кров, потрібно, щоб люди їздили, щоб оновлювалось населення, але от все зроблено для того, щоб такий важливий ресурс, особливо чоловіки, не покидали острів.
Ого.
І для них фактично от стосунки або шлюб з багатими білими європейками – це єдиний спосіб якимось чином вирватися в Європу.
Багато чого нового для себе відкрив. <laughs> Я вам дякую. Чекаємо вже вас у Львові з гарним цейлонським чаєм.
Обов'язково на Новий рік, дасть Бог, будемо живі, здорові, вже буду у Львові, буду серед нас і будемо пити цейлонський чай.
Що ж, при будь-якій нагоді ми чекаємо на ваші включення. Ми дякуємо вам. Це була Людмила Калабуха зі Шрі-Ланки. Дякую.